Привітки усім! Хочу вам засняти такі цікаві, ну, як це сказати, такі. Ой, забула, як вони називаються. Турочки, не турочки. Ой, це дивіться, ціла історія. Бачите, які? Ой, навіть малесенькі, які, як наперсточки. Це спеціальна отака у нас аптека, можна сказати, як музей в Житомирі з таких цікавих турочок, бачите? І шприци стародавні. Не, ці. Ой, навіть такі з глини, з різної, з міді, мабуть. Красота. Навіть ваги стародавні. Оце такі у нас цікаві такі ці. Забула, як вони називаються. Ой, які красиві, гарні. Це у нас така аптека Санітас, бачите? Це аптека Санітас і такі цікаві, можна вивчати історію, де робилися стародавні препарати. У СССР навіть якісь, та ну, що це у нас? Варіон, гліцерин, амевенол, йод стародавні такі упаковочки. Аміак навіть, ого. Портативний нітрати, мабуть, нітратомер. А, ступки, згадала. Це у нас ступки для, ну, для різного можна їх використовувати, вони дерев'яні. Забула, згадала, бачите, ступки такі. Ой, а це взагалі якісь стародавні. Цікаво, цікаво. Все, всім чудового дня, пока-пока.